Вітаю вас в ефірі програми «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. Цього тижня ринг боксерського клубу «Лідер» став ареною боротьби за звання кращих боксерів області. 55 молодих спортсменів віком 17-18 років націлені довести свою першість і представити Дніпропетровщину в подальших етапах чемпіонату. Подробиці у сюжеті.
Цього року саме Кривий Ріг завдяки високим досягненням місцевих боксерів став центром проведення обласної першості серед молоді. В останній день березня на ринг боксерського клубу «Лідер» вийшли 55 спортсменів 97-98 років народження, щоб поборотися за звання кращих і за шанс представити Дніпропетровську область на всеукраїнських змаганнях.
На протяжении всего того года, прошлого года, этот возраст, 96-98 год, он был лидирующим возрастом в нашем городе. Для того, чтобы отобрать команду, а потом провести учебно-тренировочный сбор, мы проводим эти соревнования у нас, ну, для того, чтобы популяризация бокса.
На змаганнях представлені всі професійні боксерські центри з Дніпропетровська, Дніпродзержинська, Павлограда і, звісно, Кривого Рогу. У міській федерації боксу на наших спортсменів покладають великі надії. І, як свідчить досвід минулих змагань, недаремно.
97-98 год рождения. Этих ребят мы уже ведем на протяжении, наверное, 3-4 лет. То есть они выезжают в составе сборной Днепропетровской области на чемпионаты Украины и довольно-таки успешно выступали. Мы также надеемся, что 5-6 человек в 5-6 весовых категориях должны на чемпионат Украины попасть боксеры города Кривого Рога. Самое главное — результат, что криворожские боксеры будут составлять костяк сборной команды Днепропетровской области на чемпионате Украины.
Імена молодих криворізьких боксерів уже відомі в професійних колах.
Хочу сказать о 10 ведущих боксеров нашего города Кривого Рога, которые будут отстаивать наш город, нашу федерацию бокса города Кривого Рога. Это такие, как Ленковский Евгений, боксерский клуб «Лидер», Бессмольный Максим, детская юношеская спортивная школа номер 3, Град Сергей, детская юношеская спортивная школа номер 8, Шишка Анатолий, детская юношеская спортивная школа номер 3, Косянчук Илья, «Молодость», Доценко Евгений, «Лидер», Казак Алексей, «Лидер», Ищенко Валерий, «Триумф», Рева Глеб, детская юношеская спортивная школа номер 10 и Горбунов Павел, детская юношеская спортивная школа номер 10. Это ведущие спортсмены города Кривого Рога, которые, я надеюсь, ну, если не все, то хотя бы львиная доля спортсменов будет участвовать, ну, как минимум, хотелось бы на чемпионате мира.
Переможці у шести вагових категоріях будуть визначені на фінальному етапі змагань у п'ятницю. Найсильніші молоді боксери Дніпропетровщини представлять область на травневих всеукраїнських змаганнях у Хмельницькому. І є всі підстави сподіватись, що наші бійці боксуватимуть гідно і проб'ють собі шлях на чемпіонат Європи, світу і майбутню Олімпіаду.
Із рекордом України та чималою колекцією медалей повернулися з Харкова криворізькі плавці в ластах. Враженнями від змагань поділилися з нашими журналістами. Наприкінці березня в Харкові пройшли змагання з плавання в ластах. За перемогу в турнірі боролися учасники з різних куточків України. Кривий Ріг цього разу представляли плавці спортивно-розважального комплексу «Ескоріал».
Участвовало в этих соревнованиях в Харькове 7 человек. Мы туда ехали не столько за наградами, сколько за результатами. Мы увидели свои ошибки, знаем теперь, над чем работать нам дальше.
Попри підготовчий характер турніру, криворізькі плавці можуть похвалитися непоганими результатами. В їх активі 6 золотих і 5 срібних медалей та один рекорд України. Його автором став Єгор Зав'ялов.
На соревнованиях, конечно, страшновато, особенно перед заплывами, когда уже приходит твоя очередь. То, что ты переживаешь, хочешь проплыть как можно лучше. Ну, а так вообще в целом соревнования мне нравятся.
Я там взяла первое место и два вторых. Я удачно съездила и выступила по лучшим результатам. Я почти проплыла по мастеру.
Я принимал участие в 100, 50 и 200 метров плавания в ластах. По соперникам было очень тяжело победить их, но я все-таки смог это сделать.
За словами спортсменів, турнір став доброю підготовкою до майбутніх змагань. На черзі юнацький чемпіонат України. Він відбудеться 18 травня в Києві. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендрексон. Зустрінемося завтра у цій же порі на телеканалі «Рудана».